Доброго дня, шановні українці, доброго дня, мої земляки-сокирянці, жителі, шановні міста Новодністровська. Знову я знімаю відео і знову про місто Новодністровськ. Хоча іноді опускаються руки і просто хочеться не знімати. Але позвонили мені люди з міста Новодністровськ, написали в особисті повідомлення, написали в коментарях: зніми сюжет про премії новодністровських чиновників. Є інсайдерська інформація, що пані Наталія Олександрівна Цимбалюк, мер міста Новодністровська Чернівецької області, виписує сама собі премію 150%. Що вона виписує величезні премії по 100, по 80% іншим чиновникам міської ради та, звичайно, пану Петрику, своєму заму, фактично господарю Новодністровська. У мене питання особисто до Наталії Олександрівни Цимбалюк. Чому премії чиновників міста Новодністровськ і ваші премії особисто засекречена інформація? Чому ця інформація не доноситься до громадськості, до простих людей, які зараз в Новодністровській бідують, ледь зводять кінці з кінцями і ще кожного дня допомагають волонтерам, чим можуть, щоб ті відвезли хлопцям на передову? Не на часі, пані Наталя Цимбалюк, пані Петрик, не на часі виписувати собі премії по 150-100%. Якщо ні, якщо я не правий, будь ласка, спростуйте цю інформацію про захмарні премії чиновників міської ради та особисто міського голови. Тому що на запити ви не відповідаєте, порушуючи закон, або затягуєте ці запити. Тому я звертаюсь до вас особисто. І ще скажу, мене бісить слово «не на часі». Не на часі простим людям бідувати, збирати все на передову, не на часі простим сільським і робітничим хлопцям гинути на фронті, лишатися каліками. А місцевим чиновникам, депутатам, холуям прислуги влади під час війни на часі наїдати отакі жирні ряхи, красти, дерибанити нафіг. І казати, під час війни не треба, не треба, розберемося потім. Та ні, давайте розбиратися зараз. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.